Я виїхав разом з родиною 24 лютого 22 року, як тільки почалась війна. Тільки почались перші обстріли, я забрав родину і ми виїхали на захід України. Ну, я бачив великі вибухи, це були ракетні прильоти по аеродрому, по військовим частинам. Я бачив транспортний колапс, який відбувався тоді на дорогах. Ну, бачив паніку на обличчях людей. Я не дуже на це все звертав увагу, тому що я думав за свою родину, за свою маленьку дитину, яку треба було рятувати з міста. Тому що я розумів, що захистити в окупації я її не зможу. Тому прийняв рішення забирати, вивозити. Ну, а після цього вже, звісно, я 27 лютого пішов у військкомат в Чернівецькій області. Там мені сказали чекати, так як, ну, я не мав відношення до військової служби. Я почекав, поки родина поїде за кордон, і з 9 березня 22 року призвався з Львівського військкомату. Ну, і так я потрапив в Національну гвардію, про що я не шкодую взагалі ні секунди. І завжди хлопці завжди стоять до кінця. Дуже, дуже якісні навчання, тому що приділялось багато часу до підготовки. Це було десь, мабуть, півтора місяця десь до цього часу. Ми готувалися саме на полігонах, на різних локаціях. І воно було тяжко, але цікаво. Тому що я знав, що та інформація, яку я отримую, вона мені буде потрібна саме у зоні бойових дій. Там, де плече твого побратима, ну, для тебе дуже важливе, тому що ти повинен бути впевнений, що в випадку чого тебе врятують, в випадку чого тобі нададуть допомогу. Тому це на рівні психології воно дуже спаює людей. Ну, ми виконували, у нас були бойові позиції під Авдіївкою, а саме таке запекліше та найгаряче місце, яке там було в моїй першій ротації, це була Павлівка під Вугледаром. Тоді якраз почали москалі штурмувати Павлівку. Туди заходила їхня морська піхота 155-та, з якою ми вступали в бій. Я не переживав. Я більше переживав за своїх побратимів, щоб з ними все було добре, щоб нікого не поранило там, або, не дай Боже, не загинув ніхто. А ворога я сприймаю як ворога. Тобто, ну, як би, можливо, це не звучало, але це для мене просто ворог. Ну, ми тримали позицію. У нас була позиція в Павлівці, будинок приватний, сам на самому, як сказати, це самий нуль. Тобто через вулицю вже були вороги.
Так, тут ми відчуємо. Вітьок, честь.
Честь і хвала.
Хату. Каже Вітя, що тут якийсь гауляйтер жив.
Russisch фашиста.
Russisch Schweine, kurwa. Keine Scheiße. Отак. Ми.
А, не знімай, бо то вухо людей, то що взагалі не гарно.
Ну. Тут у нас пацик на посту. Привіт. Честь. На пам'ятку. Тип з Херсона.
Я з Херсона. Слава Україні!
Героям слава. З Херсона у нас є родичі. Далі не йдемо, бо прильоти.
Вони закидували гранатами подвір'я наше. Ну, тобто вони підповзали і закидували. Ми відкривали по ним вогонь. Ну, дуже близько. Ну, після цього у мене була ще ротація, де взагалі з 30 метрів ворог вийшов на мене. Були ще такі історії, ну, теж інші. Ми якби там не заходили там на місяць, ми заходили на 3-4 дні. Ну так, 3 дні тоді були. Про харчування навіть ти не думаєш. Ну, у нас було сухпайки, ну, якби харчуватися було чим, але це настільки ну, ти мінімально їси, в основному проблема з водою, постійно хочеться пити. Краще взяти більше набоїв, ніж харчів. Якраз той будинок нам рознесли та отримав поранення там. Відчув ну, дуже такий удар в плече, коли якраз у нас був бій, якраз був і прильот, і бій, і залетіло через вікно. Ну і все, я бачу, що нема крові, і все, далі продовжував виконувати завдання. Так. Ну і нам рознесли вже на протязі доби, і потім вже рознесли цей будинок. Ну, дуже набили голову, дуже сильно. Але можливості тоді евакуації не було, і ми ще далі виконували поставлені задачі, а вже пізніше евакуювалися всім підрозділом. Та він якось сам вийшов, це маленький такий, маленький, не знаю, як його порівняти, дуже маленький уламок. Але ну, біль була така, як будто тебе битою бахнули. Ну, під Новобахмутівкою ми знаходились, якраз вони от намагалися вибивати всі ті позиції. Ну, йшли активні штурмові дії їхні. Це був 23-й рік, лютий, березень місяць. Так само тримали позиції. Тримали свої позиції, які нам закріплені були за нами. Ми пішли на підкріплення хлопцям. Ми сиділи біля бліндажу, обговорювали, як нам далі, куди нам перебіжати, що постійний обстріл. І якраз вийшов ворог, його побачив побратим, каже, хтось іде. Відкрили вогонь по ньому. Ну, ми побачили у нього білу пов'язку. А він, по всій видимості, йшов і Розставляв мітки шляхи, як їм далі рухатися. Ну, типу, як це розвідка, напевно, їхня йшла. Ну, відкрили вогонь та й все. Все закінчило. Ну, для цього ворога закінчилось все. Ми тримали позиції, відстрілювались. Ну, там постійно було таке, що обстріли, і постійно ворог сунув, сунув, сунув. До мене звернувся побратим і каже, що зараз виголошують набір на змагання військово-повітряних сил США. Не хочеш ти прийняти участь серед поранених військовослужбовців? Так як ти поранений був там, і ти все життя займаєшся спортом, запропонував мені це. І я погодився, подав заявку і потрапив на перший навчально-тренувальний збір, який проходив в Києві. І після цього збору першого у нас були змагання, як відбіркові до команди. Ну, я там зайняв 2 третіх місця з веслування на тренажерах на 4 хвилини та пауерліфтинг. Ну, і для мене стало несподіванкою, що я потрапив в команду. Це було дійсно як гром серед ясного неба. Але я хочу наголосити, що наша команда – це не команда професійних спортсменів. Професійних спортсменів, ну, нас дуже мало, дуже мало. В основному ті, хто колись займався спортом, або є ті, хто взагалі ніколи не займався спортом і перший раз на навчальному тренувальному зборі спробував, наприклад, стрільбу з лука. Так само я спробував перший раз для себе баскетбол на візках або регбі на візках. Це, до речі, дуже важкий вид спорту. Дорога, ну, дорога була та, була 2 дні дороги у нас. Так я б не сказав, що дуже складна. Ну, складний переліт був з Амстердама. Наш маршрут складався, ми їхали з України в Польщу, в Краків, там ми ночували в готелі. Потім ми вилітали літаком з Кракова до Амстердаму і з Амстердама вже в Лас-Вегас. Ну, а так, в принципі, ми летіли туди в такому піднесеному настрої, що це все нівелювалося. Все це втома там. Тому було супер. Я не знаю, я кожну секунду я просто кайфував. Перші змагання у нас почалися. От, ну, у мене 8 березня почався пауерліфтинг. Потім, спочатку було відкриття у нас змагань, це було таке шоу, що я не знаю, це як будто якісь Олімпійські ігри відкривалися. Над нами літаки літали, десант висаджувався з гелікоптерів. Ну, це і дуже, дуже теплий прийом. Американська сторона дуже тепло нас зустріла. Ну, справді, як, ну, я думаю, як героїв, напевно. Хоча, ну, ми не вважаємо себе героями, але це було просто неймовірно. А вони ж на це і направлені, це ж реабілітуючі змагання, тому вони ж і проводяться для військовослужбовців, які отримали або поранення, або травму під час служби.
Тому вони на це і направлені. І вони дійсно допомагають. Допомагають адаптуватися, допомагають зрозуміти, що, ну, ти не один, ти в такій же спільноті знаходишся, як і ти, і життя не зупиняється, тому що, ну, є різного ступеню поранення, є травми, які, ну, призвели там до втрати кінцівки або обох кінцівок. По-перше, ти сам заряджаєшся, ти коли дивишся на хлопців, які там, ну, втратили там обидві ноги, та або руку втратили, і вони на такому позитиві знаходяться. Ну, це за наших хлопців, я кажу. Трошки не розуміють, як ми можемо триматися, от як ми тримаємось і ще й не втрачаємо ні якогось позитивного настрою. Вони, на мою думку, вони нами, ну, восторгаються і, ну, відчуваєш їх підтримку. Ні, ну я був якби заряджений на перемогу все одно, тому що ми важко тренувалися. Я не скажу, що це була легка прогулянка тренування, це були важкі тренування, це ми викладалися на тренуваннях.
Team Ukraine, Butenko Igor!
Але, ну, якби наша головна мета поїздки на ці змагання не була зайняти якісь там місця, там навести як можна більше медалі. Ми більше несли меседж американцям про Україну, щоб, ну, світ не забував Україну. Та, ну, ми хотіли подякувати американцям за ту допомогу, яку вони нам оказують. Але так сталося, що ми привезли аж 76 медалей. Ну, якби, ну, так сталося. <laughs> Ну, особисто я привіз дві медалі: це срібло з пауерліфтингу та бронзу з веслування на тренажерах. Там же ж різні категоризації. У нас ми виступаємо, якби змагаємось в різних категоризаціях. Це не просто вагові категорії, а ще й по ступені поранення. Там, якщо немає кінцівки, це одна категорія, там, вільна категорія, це просто з контузіями. Ну, там багато у нас категорій. Перемога – це звільнення, ну, на мою думку, це звільнення всіх наших законних територій. Тоді в нас буде перемога. По-іншому ми будемо просто втрачати час, та все одно не ми, тоді наші діти будуть відвоювати нашу територію. А хотілося б так, щоб, ну, якби на нас воно вже, цей тягар і покладений тягар, він нами був донесений до кінця. Хотів би взяти квіти і поїхати на могили всіх своїх побратимів, які не повернулися, яких я особисто знав. Одягнути форму, одягнути нагороди Ну, я маю нагороду, відзнаку Національної гвардії за доблесну службу та маю Золотий хрест від Залужного. Ну, це, напевно, те, що б хотів би зробити. Тому що хлопці, які не повернулись, вони віддали своє життя саме за Україну.